For the bag. Kitty, kitty, baby, get her things to rest. Like the
Доброго дня, мої дорогі підписники! Сьогодні ми приїхали в парк відпочинку Конакли.
Район Конакли.
Хочу вам сказати, коли ви проживаєте в Туреччині і маєте свою квартиру, ваш відпочинок, ваше життя кардинально міняється, а саме змінюється якість вашого життя. Тому що коли ви їздили сюди на All-Inclusive, це зовсім різні речі, коли ви їхали до готелю. А коли ви живете в своїй квартирі чи орендуєте квартиру, це зовсім, зовсім кардинальне, зовсім неоднозначне, дуже якісне. Тому ми сьогодні в цьому парку. Ось, наприклад, це є хатинки для тварин, для котів. Бачите, вони мають свої домівки, завжди їжу, завжди гарно, ухожено. Подивіться, як гарно живуть коти. Ось так, мої дорогі. Пройдемо далі. Тут ви можете скористатися. Ось є водичка, крани, ви можете привезти свої продукти, свій вуголь і користуватися, і гарно проводити час. Ось є крани, де ви можете помити свій посуд, помити ручки і комфортно відпочивати. Зазвичай на такий відпочинок турки або зовсім інші і люди, які проживають тут, вони йдуть на цілий день разом з дітками, дихають оцим морським повітрям, виглядом на море. Дивіться, ось такі у нас, <laughs> бачите, столики, бісідочки, і практично кругом є мангали. Все, їжу ви привозите з собою, ось, і відпочиваєте, <laughs> отримуєте якісний відпочинок. Хочу вам сказати, що турки зазвичай кожної суботи-неділі, у них є культ сім'ї, культ родини. У них в привичці в суботу і в неділю привозити діточок та старших, та бабусь, дідусів сюди на відпочинок. Це країна, де існує культ родини. І ви знаєте, воно так надихає, що наші українці, які тут проживають, уже точно так привикли жити, як турки, і їм це подобається. Ну, до хорошого, я вам скажу точно, що привикає кожен. Ось мангальчик, бачите? Ось вигляд на море в будь-який день, коли ви захочете, ви можете тут скористатися ось цими послугами. Тобто якість <laughs> вашого відпочинку міняється кардинально.
Ось так, мої дорогенькі, ось так гарно, чисто, з дітками. Це все зроблено для дітей. Ще хочу відмітити, що сюди ви можете прийти просто безкоштовно і всім цим скористатися. Мало того, тут в цьому комплексі ще є тренажери, де ви можете просто попробувати. Немає значення, в якому ви віці. Ви можете відпочити ось на низу. <laughs> Люди вже загорають. Подивіться, як кайфово, так? Спуститися до моря, посидіти на тренажерах. Кожному, кожному члену сім'ї знайдеться тут відпочинок. Діти покатаються на гірках, ви подихаєте свіжим повітрям. І не тільки тут, і не тільки в такому парку ви можете знайти місце для відпочинку.